Привіт! Мене звати Роман. Сьогодні я познайомлю вас із Poster і розповім, як спростити ведення бізнесу з його допомогою. Poster – це українська екосистема зручних рішень для автоматизації готельно-ресторанного бізнесу. Від онлайн-каси, меню, складу, фінансів до організації доставлення та меню за QR-кодом. Що відрізняє Poster від інших систем на ринку? Почнемо з головного: у Poster все просто. Не потрібно наймати окрему людину, щоб навчитись працювати у програмі або витрачати тижні на читання інструкцій. Персонал розбереться швидко, без зайвих «а як тут?». А ви зможете швидко налагодити всі процеси та слідкувати за показниками в закладі. По-друге, Poster – це екосистема, в якій усе працює разом. Ваше меню, складський та фінансовий обліки, рішення для доставлення чи фіскалізації. Все це знаходиться в одному місці та синхронізується автоматично. По-третє, Poster – це кваліфікована технічна підтримка, яка буде з вами на зв'язку 24/7. Ми безплатно допомагаємо з усіма питаннями, навчаємо роботі з програмою і допомагаємо налаштувати обладнання. Оцініть ці та інші переваги сучасної системи обліку вже зараз. Зареєструйтесь за посиланням в описі та тестуйте Poster протягом 15 днів. Після реєстрації ви відразу потрапите до адмінпанелі, це ваш особистий кабінет у Poster. Тут ви створюєте меню, працюєте зі складом, налаштовуєте систему під ваш заклад і стежите за виторгом та витратами. Або додайте співробітників та доручіть їм цю роботу. Додайте окремі доступи всім співробітникам, які працюють з Poster. Наприклад, дайте доступ своєму бухгалтеру, фіндиректору, інвесторам, адміністратору. Все включено до передплати. Налаштуйте розрахунок зарплати, наприклад, оплачуйте працівникам ставку або відсотки від продажу за відпрацьовані години або зміну. А Poster автоматично врахує роботу кожного співробітника та розрахує його зарплату. Якщо у вас є кілька закладів або кілька кас для офіціантів, їх можна додати до одного облікового запису. Однакові заклади та каси оплачуються окремо. Тепер подивимось на налаштування. У загальних налаштуваннях ви можете повністю налаштувати аккаунт під свій заклад, додати логотип, який показуватиметься на касі та у QR-меню, налаштувати чек, встановити час роботи та увімкнути сповіщення про залишки. Якщо в закладі є столи, увімкніть і налаштуйте план залу, щоб офіціанти швидше приймали замовлення.
Налаштуйте джерела замовлень, стандартні у закладі та з собою, та власні, наприклад, замовлення із соцмереж або від агрегаторів Glovo, Uklon або Bolt. З налаштованими джерелами можна встановити різні ціни на позиції вашого меню. Наприклад, у закладі дешевше, ніж від агрегатора, а також отримати нові можливості статистики. Автоматизуйте доставлення, налаштуйте зони та вартість послуги для зручної роботи з кур'єрами. А для кур'єрів встановіть програму Poster Кур'єр. Ви зможете це зробити у вкладці «Застосунки. Всі застосунки» або за посиланням в описі під відео. В ньому кур'єр побачить список всіх нових замовлень з деталями, зможе використовувати навігацію по картах і звітувати про доставлення клієнту. У вкладці «Передплата» перегляньте або змініть поточний тариф, а ще налаштуйте автоматичні повідомлення з нагадуванням про передплату. Зазвичай підготовку системи до роботи починають із додавання меню. Додайте техкарти та напівфабрикати, враховуйте витрати при обробці, поєднуйте страви у категорії. У Poster це займе у вас мінімум часу. Якщо меню вже готове, заощаджуйте час та імпортуйте його з електронної таблиці або доручіть заповнення меню нашому партнеру. Ви можете міняти склад страв в будь-який момент і, в разі потреби, перерахувати списання інгредієнтів минулою датою. Склад допомагає тримати всі продукти під контролем, стежити за залишками в реальному часі та вчасно робити нові закупівлі. У Poster гнучка та зручна робота зі складом, постачання, інвентаризація, списання, переміщення, виробництво та переробки. Постачання можна швидко додавати за допомогою фасування, а якщо постачальник дає накладну в Excel, просто імпортуйте її в Poster. А ще є Пості, наш AI-помічник, яка створює постачання за вас. Просто завантажте фото накладної або чека, і Пості сама розпізнає усі позиції в документі та додасть їх в постачання. Ви полюбите робити інвентаризацію, тому що половина підрахунків Poster бере на себе. Просто вбийте фактичні залишки продуктів, страв та напівфабрикатів в адмінпанелі або прямо на касі, а програма підрахує різницю та запише нові залишки на склад. Щоб не забувати про закупівлі, налаштуйте ліміти на залишки і отримуйте сповіщення, що продукт закінчується. З Poster потрібна статистика завжди під рукою. Дані про продаж зберігаються у безпечній хмарі та доступні вам у браузері завжди та звідусіль. Аналізуйте продажі за часом доби та днями тижня, прогнозуйте навантаження на співробітників залу та кухні. Знайдіть відповіді на всі запитання за допомогою гнучких фільтрів у всіх звітах.
Проводьте АБЦ-аналіз прямо в Poster і дізнайтеся, які страви мають попит і приносять найбільший прибуток. Вирішіть, які страви краще забрати з меню, а на які досить змінити ціну. А якщо ноутбук не під рукою, перевіряйте основні показники вашого бізнесу та дізнавайтеся про продаж за день у додатку для власника Poster Boss. Повідомлення про закриту зміну із сумою виторгу за день миттєво прилетить на ваш смартфон. Крім цього, переглядайте актуальні дані щодо роботи закладу, продажу та чеків у вигляді зручних графіків. У розділі «Фінанси» стежте за всіма грошовими операціями, переглядайте виторг закладу, фіксуйте витрати та працюйте зі звітами. Касові зміни допомагають стежити за обігом готівки протягом дня та підкажуть, якщо готівка в касі не сходиться. До речі, повідомлення про відкриття та закриття касової зміни надходить у Poster Boss. Так, контролювати співробітників в закладі та суму виторгу за зміну буде ще простіше. Ведіть касові зміни, фіксуйте всі прибутки і витрати, і Poster сформує для вас фінансовий звіт Cash Flow. З його допомогою легко контролювати грошові потоки закладу. А щоб Poster показав чистий прибуток вашого закладу, під'єднайте звіт P&L. Далі розглянемо розділ «Маркетинг». Він присвячений роботі з вашими гостями. Налаштуйте бонусну або знижкову програму лояльності та додавайте картки гостей в адмінпанелі або прямо на касі. Наприклад, постійні клієнти, співробітники тощо. А із зручним конструктором акцій ви зможете залучити ще більше відвідувачів та збільшити середній чек. Наприклад, додайте популярні акції формату 2+1, щасливі години або пропонуйте гостям кожне шосте горнятко кави у подарунок. А ще в Poster є каталог застосунків, які повністю сумісні з системою. З ними ви можете розширити функції системи. Наприклад, створіть QR-меню для вашого закладу або під'єднайте Telegram-бот для замовлень на доставлення. Тепер подивимось можливості каси. Це застосунок для продажів, робоче місце офіціантів та касирів. Тут приймають замовлення та оплату, друкують чеки, відправляють бігунки на кухню, бронюють столи, додають знижки та ще багато чого іншого. В Poster ми зробили ідеальне робоче місце для вашого закладу. Приймайте замовлення на планшеті, ноутбуці, комп'ютері чи моноблоці. А для швидкого обслуговування столиків під'єднайте додаткову послугу «Мобільний офіціант».
З нею можна завантажити застосунок каси прямо на смартфони офіціантів. Ми цінуємо швидкість, стабільність та функціональність, тому на касі Poster легко та швидко працювати із замовленнями, стежити за продажами та керувати всім закладом. Щоб легко приймати замовлення, упорядкуйте категорії та страви прямо на касі. Так співробітники швидко знайдуть потрібну страву і додадуть її до замовлення. Додайте клієнтів у чек, щоб застосували знижки та акції. Надсилайте замовлення на кухню, бар та будь-які інші цехи прямо з каси, щоб прискорити видачу та контролювати черговість подачі страв. Щоб запобігти крадіжці, встановіть пароль адміністратора на деякі дії на касі, наприклад, на закриття замовлення без оплати або перегляд звіту за зміну. Розділіть чек на кілька гостей, поміняйте столик чи офіціанта прямо на замовлення, це займе кілька секунд. Приймайте оплату готівкою, карткою, сертифікатом, бонусами або розбийте суму замовлення на кілька способів оплати. А якщо у закладі пропаде інтернет, ви без проблем зможете працювати із замовленнями та друкувати чеки. Вся інформація про продажі буде зберігатись на вашому пристрої та потрапить до адмінпанелі, як тільки з'єднання відновиться. Також в Poster є власний програмний РРО – технологія, що повністю зміщає фізичний фіскальний реєстратор. ПРРО надсилає чеки в податкову онлайн з повним дотриманням законодавства України. А щоб вам було простіше розібратися, ми вже підготували покрокові інструкції про заповнення форм та роботу з ПРРО. Залишу посилання в описі. Ми познайомились з базовими інструментами Poster, і тепер ви готові працювати з системою. Раджу почати з меню. За посиланням в описі до відео ви знайдете покрокову інструкцію по його наповненню. Також для вас і ваших співробітників ми підготували базовий курс роботи з Poster, посилання також є в описі. А якщо ви ще не наш щасливий клієнт, реєструйтесь та тестуйте програму безкоштовно. Гарного дня і видатних продажів!